Івано-Франківська податкова інспекція запровадила новий електронний сервіс для місцевих підприємців. Тепер вони дистанційно можуть довідатися про стан власних розрахунків з бюджетом. Щоправда, скористатися так званим кабінетом платника податків можуть лише власники електронних ключів цифрового підпису. Їх Де Ф Ес надає безкоштовно.
Кабінет для того підприємця, для того суб'єкта підприємницької діяльності чи господарюючого об'єкта, який повинен і спростить йому життя, спростить йому роботу, спростить йому бізнес, дасть займатися тими речами, які вкрай необхідні сьогодні.
Кожний платник має змогу облаштувати своє персональне автоматизоване робоче місце, в якому фіксуватиметься вся інформація про його розрахунки з бюджетом. Працювати в кабінеті платника податків можна з будь-якого комп'ютера, підключеного до мережі інтернет. Як зазначають фахівці Де Ф Ес, новий сервіс зорієнтований на зручність та допомогу платнику податків у формуванні його податкових звітів та своєчасній сплаті коштів до бюджету.
Що ж таке електронний кабінет? Електронний кабінет – це є послуга, яка дасть можливість саме платнику податків мати безкоштовний, наголошую, абсолютно безкоштовний доступ до інформації про стан своїх рахунків, про стан розрахунків, про можливу наявність не тільки заборгованості, а й переплати. На сьогоднішній день близько півтори тисячі платників податків мають отакі збої в розрахунках, тобто мають наявну або переплату, або мають десь дрібні заборгованості.
Технологічні можливості нового податкового сервісу дозволяють платникам отримувати не лише відомості про стан розрахунків з бюджетом на конкретну дату, а й прогнозувати податкові платежі до кінця поточного року. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.